Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні ми, як завжди, продовжимо спілкуватися про автомобілі в різному ціновому діапазоні. І зараз я хочу торкнутися теми топ десять авто до дев'яти тисяч доларів, коли от трішки не хватає, знаєте, на цю планку в десять тисяч грошей, дев'ять тисяч доларів – це ідеальний бюджет, аби підібрати собі не менш круте авто. Тож давайте подивимося, що можу вам порекомендувати. Поїхали! Та перш ніж почати, хотів би сказати, що основний критерій відбору було декілька. Я звертав увагу на надійність, звісно, що технічні характеристики, тобто це мова йде і за потужність, і за витрати пального. Звісно, що дивився на доступність запчастин, на загальний ресурс агрегатів, також на рівень комфорту в салоні, на якість матеріалів та збірки, оскільки для мене особисто це теж не менш важливо. Ну і, звісно, на відгуки власників. Також певну увагу я приділив дизайну та безпеці. Тож, друзі, будь-який з представлених агрегатів буде дуже цікавий. Тут будуть машини від дві тисячі десятого і аж по дві тисячі шістнадцятий рік, тож ви зможете собі точно підібрати щось по душі, по потребах, по потужності, якщо для вас це грає якусь роль, по економічності. Тож, сідайте, готуйтесь, буде цікаво. Та перед цим не забуваємо підписатись на канал, ставимо лайки, ну і звісно, що пишемо після перегляду відео в коментарях вашу думку про будь-який з представлених агрегатів. Ну а тепер, думаю, можемо стартувати. І відкриває наш рейтинг на десятому місці позашляховий кросовер, називайте як хочете, Chevrolet Captiva дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років випуску. Загалом це стильний і просторий кросовер, який заслужив популярність завдяки поєднанню хорошого оснащення, помірної вартості та надійності. На вторинному ринку його можна знайти за вісім з половиною — дев'ять тисяч, що робить його привабливим варіантом для тих, хто шукає доступний СУВ. Captiva пропонувалася з бензиновими та дизельними двигунами. Найбільш популярний два і чотири літровий бензиновий двигун на сто шістдесят сім коней, який забезпечує розгін до сотні за десять з половиною секунд, або дизель два і два на сто вісімдесят чотири сили, який відрізняється хорошою тягою та економічністю, близько семи літрів на сто кілометрів в змішаному циклі. Та от з дизелем буває трохи більше клопотів, все ж таки раджу бензин. Витрати на обслуговування цієї тачки не виходять за рамки середнього рівня, хоча вартість запчастин дещо вища, ніж у деяких конкурентів. Однак, зважаючи на простоту конструкції і надійність, це не викликає значних проблем. Салон Captiva просторий, зручний і оснащений якісними матеріалами, особливо в топових комплектаціях, де можна зустріти шкіряні сидіння, клімат, мультимедійну систему з сенсорним екраном і камеру заднього виду. Якщо вам потрібен сімейний кросовер з хорошою надійністю та оснащенням, то точно варто придивитися до Captiva.
Та тепер до дев'ятого рядку списку, і тут розмістився автомобіль, який поєднує в собі практичність та сучасні технології. Peugeot три тисячі вісім від дві тисячі дев'ятого року. Фактично раджу придивитися до варіантів одинадцятого-дванадцятого років, але випускається ця модель саме з дев'ятого. Цей кросовер можна знайти за вісім-дев'ять тисяч, і він пропонує незвичайний дизайн, просторий салон та відмінну динаміку для свого класу. Інтер'єр три тисячі восьмого радує якісними матеріалами і продуманим розташуванням елементів керування, особливо приємний на дотик мультифункціональний руль і зручна центральна консоль. Цей кросовер має достатньо простору для пасажирів і великий багажник на більш ніж шістсот літрів, що підходить для сімейних поїздок. А у середній комплектації можна знайти клімат, парктронік, мультимедіа і навіть панорамний дах. Під капотом на вас чекають двигуни різної потужності. Найпопулярніші – це бензиновий один і шість літровий мотор на сто п'ятдесят шість коней та двохлітровий на сто п'ятдесят сил, які забезпечують як збалансовану їзду, так і витрати палива в межах шести-восьми літрів на сто кілометрів в змішаному циклі, що досить непогано для цього класу. Завдяки надійній роботі двигунів і трансмісії, Peugeot три тисячі вісім відзначається як хорошою динамікою, так і стабільною роботою в міських умовах. Важко знайти щось подібне за цей бюджет з точки зору ресурсу та надійності. І хоч деякі власники і жаліються на електроніку, але, вибачте, все ж таки машина не вчора вийшла, і проблеми інколи бувають. Та загалом це більш ніж надійний і максимально практичний варіант. Друзі, та перш ніж продовжити, хочу сказати, що багато хто з вас має проблеми з гальмами. Так, ви можете цього не помічати навіть в повсякденному житті, але згадайте, як часто ви чуєте звук скрипу ваших гальм, і як це дуже бісить, особливо в тих ситуаціях, коли ви десь стоїте в пробці, чи їдете на роботу або взагалі на ділову зустріч. Це ж не солідно, це неприємно. І є варіант вирішення досить бюджетний, який називається Bardahl Anti-Brake Rinse. Тобто все, що вам потрібно, це зняти носик, зняти оцю от штуку. Бачите, сюди можна вставити довгий варіант носика, є короткий, в залежності від ваших потреб, і розпилити цей засіб на ваші гальмівні колодки, отак от уздовж них, можна прямо на гальмівний диск. Далі ви просто їздите десь приблизно декілька кілометрів і помічаєте, що скрипи пішли, і гальми при цьому почали відпрацьовувати краще, тому що, по суті, цей засіб, він вимиває всі дрібні оці от пісок, шпаринки, якісь пилинки, які потрапляють вам на диски. Ну і звісно, що робота гальмівної системи трішки покращиться. Ну, а я можу сказати, що я вже неодноразово користувався цим, в мене ніколи немає скрипів і можу радити. Тож, посилання на цей продукт залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а тепер можна рухатись далі.
Ну і на восьмій позиції нашого рейтингу опинилася Toyota Corolla дві тисячі тринадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Corolla завжди була синонімом практичності, і ця генерація не виняток. На вторинному ринку її можна знайти в межах дев'яти тисяч, що робить її привабливим варіантом для тих, хто шукає якісний та доступний седан. Салон Corolla дві тисячі тринадцятого - п'ятнадцятого років досить просторий для свого класу, зручний для водія та пасажирів. Матеріали хоч і не преміальні, але добре зібрані і довговічні. Навіть через кілька років активної експлуатації внутрішнє оздоблення залишається в гарному стані. Доступні опції включають клімат-контроль, мультимедійну систему з сенсорним екраном, парктронік та круїз-контроль. Безпека теж на рівні п'яти зірок. Щодо технічної сторони, основним двигуном був один і шість літровий бензиновий варіант на сто двадцять дві кінські сили, який забезпечує розгін до сотні за десять-одинадцять секунд, а коробки передач – шестиступенева механіка або варіатор. Обидва варіанти відзначаються надійністю та економічністю. Проблеми виникають вже на пробігах під триста тисяч. Єдине, про що варто пам'ятати, це про низький кліренс, який може бути проблемою на поганих дорогах. З іншої сторони, нічого поганого сказати не можу. Ну а на сьомій позиції нашого списку розташувалась Шкода Superb дві тисячі десятого - дві тисячі дванадцятого років. Це автомобіль, який поєднує в собі вражаючий комфорт, чеську надійність і продуману функціональність. На вторинному ринку цей седан можна знайти за вісім з половиною - дев'ять тисяч, і за ці гроші ви отримаєте солідний рівень оснащення, а також багато простору в салоні. Шкода Superb пропонує кілька варіантів двигунів, серед яких найпопулярніші – це бензинові мотори один і вісім на сто шістдесят кінських сил та два і нуль на двісті сил, а також дизель два і нуль ті ді ай на сто сорок та сто сімдесят сил, і в обох варіаціях він забезпечує досить хороші витрати пального, ну і забезпечує непогану динаміку в той же час. Щодо коробок передач, можна обрати між шестиступеневою механікою або ді сі джі автоматом, який забезпечує плавну і точну зміну передач і в цій генерації вже не робить клопотів. Салон Superb відчувається преміальним, а багажник вражає своїм об'ємом. Опціональне оснащення тут включає клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедійну систему з сенсорним екраном та панорамний дах. Також авто відзначається високими показниками безпеки, що підтверджено п'ятьма зірками у краш-тестах Євро ен кап. Та я б не звертав на це особливу увагу, тому що плюсів тут на порядок більше. Одна з найбільш недооцінених моделей і саме недооцінена в модельному ряду Шкода, на мою думку. На шостій же позиції тепер розташувався японець, а саме Nissan Altima дві тисячі дванадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. На вторинному ринку цей Nissan можна знайти в межах восьми-дев'яти тисяч, і він пропонує поєднання як стильного дизайну, так і сучасних технологій за дуже демократичну ціну. Серед основних двигунів два і п'ять літровий бензиновий на сто вісімдесят дві кінські сили або більш потужний три і п'ять літровий на двісті сімдесят кінських сил.
Обидва мотори працюють у парі з варіатором, що забезпечує плавну їзду, а розгін до сотні займає від восьми до близько шести з половиною секунд, що дуже динамічно, як на мене. Середня витрата палива сім-дев'ять літрів в змішаному циклі, що є хорошим показником для автомобілів в цьому класі, і ви мало де знайдете такі ж цифри. Всередині Altima просторий, зручний салон з якісними матеріалами оздоблення. Тут і шкіряна оббивка, і підігрів сидінь, і двозонний клімат-контроль, а також хороша шумоізоляція. Все це робить поїздки комфортними у дальніх подорожах. Щодо надійності, Nissan Altima зарекомендував себе як автомобіль з мінімальними поломками, однак варіатор може вимагати додаткової уваги вже після ста п'ятдесяти тисяч. Загалом дуже надійний седан середнього класу, який підійде як для багатьох задач, так і не розорить. Ну а на п'ятому місці нашого списку опинився досить незвичний гість – Citroen ді ес чотири. Це хетчбек чи навіть мікрокросовер, який виділяється своїм неповторним дизайном і французьким шармом. Випущений у період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, цей автомобіль став улюбленцем серед тих, хто цінує естетику і комфорт. Ціни на вторинному ринку варіюються в межах восьми-дев'яти тисяч за охайний екземпляр, і це суперцікавий варіант, адже модель може похвалитися високоякісними матеріалами та продуманим дизайном. Опціонально тут доступні шкіряні сидіння, панорамний дах, клімат, круїз та безліч електронних помічників. Особливу увагу привертають стильні елементи, які підкреслюють преміальність серії. Citroen ді ес чотири оснащувався різними двигунами від економного один і шість літрового дизеля на сто п'ятнадцять кінських сил до потужнішого один і шість літрового бензинового турбомотора на сто шістдесят коней. Це дозволяє автомобілю розігнатися до сотні за вісім з половиною — дванадцять секунд в залежності від моделі. І витрати палива при цьому також вражають. В середньому це вісім-дев'ять літрів для міста. Щодо надійності, ді ес чотири зарекомендувала себе як досить стійкий автомобіль, проте варто уважно стежити за електронними системами та підвіскою. Зрештою, ді ес чотири – це для тих, хто в першу чергу цінує комфорт та вишуканий стиль, але в той же час не нехтує і практичністю. А на четвертій позиції ми можемо побачити Audi ей чотири дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дванадцятого років, класику бізнес-класу тих часів. Цей автомобіль користується попитом на вторинному ринку завдяки своїй якості збірки та відмінним технічним характеристикам. Серед варіантів двигунів варто відзначити популярний двохлітровий турбобензиновий мотор потужністю сто вісімдесят — двісті одинадцять кінських сил, що забезпечує розгін до сотні за сім-вісім секунд. Також були доступні дизельні агрегати, які відзначалися економічністю. Середня витрата палива для них становить близько шести семи літрів у місті. Але давайте і про салон. Інтер'єр Audi а чотири вирізняється високоякісними матеріалами. Тут вам і шкіра, і алюміній, і м'який пластик. Опціонально можна бути оснащеним і повним приводом, адаптивним круїз-контролем, навігаційною системою та іншими сучасними функціями. Все залежить від можливостей вибору та, звісно, вашого гаманця. От щодо надійності, а чотири зарекомендувала себе як міцний автомобіль, проте власники відзначають необхідність регулярного обслуговування мотора, бо бензинові версії потребують дійсно постійного спостереження, хоч і не ламаються в один момент. Це авто може стати чудовим вибором для тих, хто шукає якийсь баланс між престижем, комфортом і надійністю, але, звісно, в обслуговуванні може стати в копієчку. А от і трійка кращих. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписуватись на канал і ставимо лайки. Ну а на третій позиції в нас Mazda три дві тисячі чотирнадцятого модельного року. Це один із найпопулярніших представників класу компактних автомобілів, і дана модель має виразну зовнішність завдяки стилю Кодо, який підкреслює динамічність і сучасний вигляд авто. По ціні не так багато варіантів за дев'ять тисяч чи трохи більше, але їх і не так вже й мало. У цій моделі доступні бензинові двигуни Skyactiv об'ємом один і п'ять та два літра. Варіант на півтора літра видає сто двадцять кінських сил, а двохлітровий сто шістдесят п'ять коней, що дозволяє розганятися до сотні за близько дев'ять секунд, та знайти його в цьому бюджеті буде складно. Щодо надійності, модель отримала високі оцінки за безпеку, а її двигуни та коробки служать триста тисяч чи навіть більше. Салон Mazda три вирізняється високою якістю збірки, зручним розташуванням елементів управління та сучасним мультимедійним комплексом. Місця вистачає як для водія, так і для пасажирів, хоча задні сидіння можуть здатися трохи тісними для високих людей. Серед недоліків можна відзначити жорстку підвіску, яка відчуває нерівності доріг та середню шумоізоляцію. Однак, якщо ви шукаєте стильний та перевірений з позиції надійності автомобіль, то Mazda три точно має бути у вашому списку. А от друге місце посідає машина точно не для всіх, досить рідкісна на наших дорогах Kia Cerato Coupe. По факту цікаве динамічне купе, яке привертає увагу своєю агресивною зовнішністю та спортивним характером. Випускалося з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий рік, але в нашому бюджеті реально знайти до дванадцятого-тринадцятого років. Під капотом Kia Cerato Coupe пропонувалося два варіанти двигунів. Базовий один і шість літровий видає сто тридцять кінських сил, а для тих, хто шукає більше драйву, є двохлітровий варіант на сто шістдесят одну кінську силу. Обидва двигуни дають розгін до сотні приблизно за вісім-дев'ять секунд, і такий розклад буде непоганим для молодих водіїв.
Всередині автомобіля сучасний, але мінімалістичний інтер'єр. Місце водія добре організоване, а матеріали оздоблення відповідають класу автомобіля. Якісні, хоч і не люксові. Заднє сидіння купе трохи тісне, але для двох дорослих людей на невелику відстань місця вистачає. Надійність Cerato купе на досить високому рівні, хоча власники і відзначають деякі дрібні проблеми з електронікою. Підвіска налаштована на комфорт, але авто і добре тримає дорогу. Щодо витрат на обслуговування, Kia традиційно залишається недорогою в цьому сегменті, ну а відгуки власників чотири і сім бали з п'яти можливих на авторі кажуть самі за себе. Ну а от перше місце займає німець. Мова йде за рестайлінгову Opel Astra дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Це п'яте покоління популярного європейського хетчбека, яке вирізняється крутим дизайном, передовими технологіями безпеки та покращеною економічністю. Завдяки сучасним рішенням у конструкції кузова Astra стала легшою та міцнішою, що дозволило значно підвищити її динамічні характеристики. Двигуни для цієї моделі варіюються від просто однолітрового турбомотора на сто п'ять кінських сил до один і чотири літрового турбованого варіанту, що видає сто п'ятдесят коней. Також доступний один і шість літровий дизель, який пропонує чудовий баланс між динамікою і низькою витратою палива, лише три і сім літра в середньому циклі, але про його надійність мало що відомо. Звісно, можуть бути дрібні технічні питання, як у всіх сучасних авто, але серйозні проблеми власники відзначають рідко. Витрати на обслуговування тут середні, не дорожчі за французьких чи американських колег по класу. Салон вас приємно здивує якісними матеріалами, а із опцій на вас чекають клімат, обігрів сидінь, електрорегулювання дзеркал та системи допомоги водієві з функціями автоматичного гальмування та контролю смугу руху. Як на мене, то Astra п'ятнадцятого-шістнадцятого років – це автомобіль, який суперсучасно виглядає на цю ціну і оснащений передовими технологіями, тому він точно вартує уваги, якщо ви шукаєте щось максимально наближене до сьогодення. А ми, друзі, на цьому можемо завершити. Звісно, у вас може бути своя думка. Хтось з вас знову ж таки скаже, що ці машини нереально знайти в цьому бюджеті, але повірте, я займаюся цим дуже давно і розумію, що в цьому бюджеті сто відсотків ви знайдете хороші варіанти з усього, що перелічене в цьому списку. Тому, якщо бажаєте, то звертайтеся за послугами автопідбору, я завжди радий допомогти, мої контакти ви знайдете під цим відео та в описі. Ну а я прощаюся з вами до наступного тижня. Не забуваємо підписуватися, лайкати, ну і писати свою думку. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!